Слава Ісусу Христу, дітки! Сьогодні ми будемо завершувати читати історію про Йосипа. Отож, Йосип пробачає своїх братів. Так Йосип став помічником царя. Протягом семи років достатку він наказував людям запасатися їжею і попереджав про голод. Йосип збирав їжу у великі сховища, а коли прийшли сім років голоду, він продавав її людям. Одного дня десять чоловіків із іншого краю прийшли купити їжу. Вони схилилися перед Йосипом. Ці десять чоловіків були Йосиповими братами, тими людьми, які продали його. Йосип впізнав братів, хоча вони не впізнали його. «Чи живий ваш батько?» – спитав Йосип. «Чи є у вас молодший брат?» «Так, наш батько живий, і в нас є молодший брат, Веніамин», – відповіли чоловіки. «Один з вас залишиться тут, у в'язниці, а інші підуть додому за Веніамином», – сказав Йосип і дав їм їжі, що взяли собі додому. Так один брат залишився в Єгипті, а решта пішли додому за Веніамином. Коли брати повернулися з Веніамином, Йосип наказав своєму помічнику приготувати їжу. Згодом Йосип запросив своїх братів поїсти з ним. Брати дуже дивувалися, що такий поважний чоловік великої країни розмовляє і їсть з ними. «Ні», – закричали брати, – «ми повинні привести Веніамина додому, наш батько чекає його, візьми одного з нас замість нього». Побачив Йосип, що брати його змінилися і люблять свого молодшого брата. Брати ще не знали, хто він. І коли вони залишилися наодинці з Йосипом, він сказав: «Я Йосип, брат ваш. Я пробачаю вам все те, що вчинили ви зі мною». Уяви собі, які були здивовані його брати. Бог хотів, щоб я потрапив сюди і допоміг цареві зберегти їжу для всіх. А тепер приведіть мого батька, сказав Йосип. Так брати і зробили. Любов не чинить зла ближньому. Римлян, тринадцятий розділ, десятий вірш.